Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на огляді готель SuenoBeachHotel Сіде. Зараз я вам покажу цей готель від ресепшена до номерів, до території, до пляжу, до заходу в море. А також своє враження, як він по чистоті, по атмосфері, а також по обслуговуванню. А ви поки підписуйтеся на мій канал, адже в мене дуже багато оглядів готелів. У мене все про туризм, а також ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, хтось відпочивав в даному готелі. Будемо раді вашим реальним відгукам. А тепер реально дивитися зі мною. Так, зараз ми зайшли на ресепшн готелю Sueno Beach Hotel. Тут у нас є такий ресторанчик. Одразу веду вам покажу ресторанчик. Це така лобі-зона з терасою. Так, і так відбувається реєстрація на поселення. Ось така тут атмосферка. Готель, звичайно, що не новий, але все виглядає так достойно, добротно. Ой, тут така територія, ліс сосновий серед корпусів. Це для тих, хто любить жити в лісі, де багато зелені, пташки співають. Так досить, досить, досить цікаво. Лобі-бар працює 24/7 постійно. І тут така велика-велика зона для вечірніх посиденьок. Є сцена для різних шоу-програм вечірніх, живої музики. Нас запрошують в ресторан. Зараз вам покажу, що тут і як. Так, сервіровочка хороша, білі скатертини. Такий стиль досить витриманий. Інформаційний стенд. Тут повністю всі активні програми розписані. Дитячі, дорослі.
Готель SuenoBeachHotel буде дуже якісним, гарним варіантом для сімейного відпочинку. Готель не новенький, готель вже має таку давню історію і побудований серед соснового лісу, серед височезних старовинних дерев. Дуже багато, крім соснових дерев, ще різноманітних кущів. І все це створює такий, знаєте, затишок, тінь в спекотні літні місяці. Також по території дуже багато зон для відпочинку в таких великих-великих масштабів. Тобто бесідки вони величезні, на велику кількість крісел, тобто буде зручно відпочивати величезними компаніями і насолоджуватися ароматом сосен, розпечених до сонечка, і морського бризу.
В готелі Sueno Beach Hotel є 7 басейнів і лише один з них з підігрівом в зимовий час. А так влітку все нагрівається від сонечка і всі гості відпочивають без проблем.
Дуже великий аквапарк ось там. Бачимо.
Між басейнами є така гастровуличка, де можна взяти напої, алкогольні, безалкогольні, а також готуються одразу при вас, при гостях готелю, різноманітні страви, в тому числі бургери, типу хот-доги, картопля фрі, гарячі страви, солодощі, морозиво, суші, тобто все-все, що душа забажає, є на цій гастровулиці. Не можна нею йти, обирати собі страви і там вже сідати і харчуватися. Також біля гастровулиці є такий типу кафетерій, де можна брати солодощі, а також каву. Так як територія готелю дуже велика, то є 11 барів, а також 6 а-ля карт ресторанів.
Так, ще одна зона аквапарку величезного серед соснового лісу. Дивіться, тут ліс сосновий, тут такі алеї, що можна пройтися. І тут такий великий-великий аквапарк. Тут більш приємніше, тому що прохолода сосен. І по сходах виходять і занурюються, і розважаються. Це сцена для анімаційних програм. Тут відбуваються вечірні шоу-програми, столики, стільчики розставляють, плюс ця гастроалея і близькість до моря. Та, тут печуть ці такі гізліме. Так, зона басейну, релакс тут зона. Тихо, спокійно, музика не грає. Тут є роздягалки, душові. Також тут є лунапарк величезний. Так, це схема розташування. Всього-навсього 200 метрів від ресепшена до пляжу, до пляжної лінії. Тут по дорозі такі інформаційні стенди, що де знаходиться. І одразу пляж. Пляж піщаний, пухкесенький, такі накриття від сонечка, також окремо шезлонги, без матрасів, лише пляжні рушники. Тут є місце для рятувальника, грязного посуду і пляж широчезний. Широчезний, широчезний пляж. Направо, на ліву сторону для всіх гостей, думаю, місця вистачає. Але це для тих, хто любить великі готелі. Великі готелі, великі території.
Так, і ще є пірс досить великий. На пірсі теж зонтики, шезлонги. Ідеальний пісочок. Десь чуть-чуть якась мілкесенька галька, її навіть не видно. І тут хто собі де хоче, там і хтось на шезлонгах, хтось просто сидить в пісочку, гріється. І вхід в море пологий. Пологий, такий піщаний-піщаний. Ідеально піщаний. Так, діти граються, купаються, море тепленьке, нагадую, що вже кінець жовтня. І на пірсі теж відпочивають.
Wi-Fi в готелі безкоштовно і покриває абсолютно всю територію. Лунапарк за додаткову плату. Коштує лунапарк 2-3 євро за одну качельку. Також є релакс-зона на шезлонгах в лісі. Також в готелі готують справжню турецьку каву на пісочку. В готелі дуже цікаво продумана система харчування. Можна харчуватися 24/7, адже є місця, де постійно можете взяти їжу і напої. Також це місця, де розташовані кабани, їх можна орендувати за додаткову плату. А ввечері кабани перетворюються на такі місця, де тусується молодь і організовуються дискотеки. Тобто такі собі трансформери-кабани двоякого призначення на березі моря і дуже романтично і красиво ввечері під професійний звук, музику танцювати на березі моря, на пісочку. Це оригінальне рішення таке, і тому цей готель полюбляють, тому що він закриває всі пріоритети і потреби туристів. Ну а зараз проходимо повз дитячого майданчика, і біля нього розташований цілий комплекс, який називається «Місто професій». За додаткову плату можна його відвідати і діткам приміряти аж 12 професій. Це будуть і пожежники, і поліцейські, і будівельники, і перукарі, і в магазині продавці. Тобто дуже багато різноманітних реалістичних професій, з якими можуть зайнятися ваші діти і з користю провести цікаво час. Для дорослих і для малих туристів, які люблять активно відпочивати, є величезний теж комплекс з гірками, де можна активно порозважатися. Басейни в аквапарку без підігріву, але в літній пору досить тепло і його не потрібно. Територія готелю настільки велика, що на ній є абсолютно усе. І не потрібно навіть нікуди виїздити в місто для того, щоб пошопитися, придбати якийсь сувенір на згадку. Все є за нормальними цінами всередині готелю.
А зараз йдемо зі мною, я вам покажу номера в головному корпусі. Взагалі є три категорії номерів: анекс, віли і стандарти в головному корпусі. Ну і ще фемілі. За розташуванням анекси найдалі ще розташовані до пляжу. Віли теж окремий такий комплекс, вони мають свій басейн у формі озера фігурного. І найоптимальніше це поселятися в стандартному головному корпусі. Халати по запиту, сейф безкоштовно, міні-бар поповнюється щодня. Також косметичні набори є дозованими, не в кольорах. Але, звичайно, завжди своїм туристам рекомендую брати з собою шампуні і гелі, тому що ви будете впевнені в якості. І ось прямо перед вами тераса від головного корпусу, і від неї видніється комплекс віл. І ось там просвічуються голубенькі басейни. Це окремий басейн, він у формі річечки, він один єдиний, але дуже великий на всю територію. В вілах кожна кімната має свій окремий вхід. Всього, якщо порахувати номера по готелю, це 765 номерів. Серед них анекс, вілли, стандартні номера. При повній загрузці готель поміщає 2,5 тисячі відпочиваючих. Тобто територія здатна розмістити і сервіс, харчування, обслужити таку кількість туристів. Від себе додам, готель трішки старуватий, він не з нових, не з сучасних, але туристам подобається, тому що серед лісу жити, харчування 24/7, ідеальний пляж, хороша активна анімація і гарно відпочивають в даному готелі. Але хто хоче красивого, нового, сучасного, то вам не сюди. Нагадую вам, в шапці профілю є мої контакти. Переходьте в Інстаграм, переходьте на сайт, є мій номер телефону. Пишіть, телефонуйте, буду підбирати вам готелі по ваших вподобаннях і ваших пріоритетах. Головне, щоб ви правильно їх сформували. Ну і аеропорти виліту, дати відпустки і склад туристів. Буду рада вас відправити на відпочинок.